Дмитро, на завершення зборів десерт такий, да? 11 година початок матчу, але що робити нам в дорогу? Які враження після матчу з Металістом? Другий тайм, начебто все виходило і 1-1.
Ну так, перший тайм трохи не задався нам, бо щось якась нерозберіха була. Другий тайм Юрій Ніколаєвич трохи в роздягальні да, знайшов слова, і другий тайм вже краще було.
Знайшов слова, так?
Ну і так і забили на останніх хвилинах. Вважаю, що 1-1, в принципі, нормальна гра.
Як в цілому оцінюєш збори? Ну, дійсно, класні команди в спаринг-партнерах, там трохи з місцевими, ви там феєрили, Барселону влаштували. А в цілому важкі збори, але, ну, напевно, дуже багато про що думати на вихідних.
Так, збори на то і є, що вони потрібні бути важкими. На зборах я вважаю, що треба грати з такими командами дуже серйозними, щоб в чемпіонаті вже якийсь клас так само показувати. А зараз будемо відпочивати і вже готуватись до чемпіонату.
На другому матчі поспіль Ультрас Кривбасу. Сьогодні їх навіть більше, ніж з Севлюшем було. Наскільки ви відчуваєте, що вже близько початок чемпіонату і за вами все ж таки приглядають вболівальники?
Спочатку хочу сказати дуже дякую, бо Кривий Ріг і Ужгород – це дуже велика відстань, і побачити їх тут дуже несподівано. Ми маємо надію, що будемо грати в Кривому Розі, і там дуже багато буде вболівальників, і ми будемо все робити, щоб їх порадувати.
Товариська гра і все ж таки гол. Ну, це приємно, розібрався, тим паче ворота Металіста. Важко, важко. Погода, кінець зборів, задоволення?
Так, головне, що не програли. Це збори, будемо награвати ще 2 неділі після вихідних в Кривому Розі, так що ще є час на підготовку. Я думаю, ми підготуємося добре і підемо до чемпіонату вже в добрій формі.
Якщо взагалі підвести підсумки цього збору, ну, Севлюш така гра, да? Барселона трошки пограли, Ворскла, Металіст, ну, класні суперники, і вони також засипали Кривбас компліментами, можливо, зарано. Як вам ось на рівні цих команд все ж таки дебютант?
Так, ми дебютант, але <laughs> у нас гравці досвідчені, так що я думаю, нам головне зігратися. Нам потрібен час, і я думаю, тільки офіційні матчі будуть показниками. Інакше товарняки є товарняки, але в офіційних ми будемо добре зігруватися, і я думаю, там вже будемо почуватися себе певніше.
Раніше ти проводив збори, ну, майже всі за кордоном, цього разу в Ужгороді. Є різниця? Якщо є, то в чому?
Так, мені тут подобається і всім подобається хлопцям. Та й взагалі ми готові приїжджати до України на збори. В Ужгороді дуже добре, так що якщо ще раз нас сюди пригласять, то ми приїдемо.